Вчора під замовлення створила такі чотки.
Це подарунок для чоловіка.
Тут я поєднала три натуральних мінерала. Шунгіт – це камінь захисту і очищення. Потужний фільтр для енергії, забирає негатив, очищує поле від шуму. Шунгіт гармонізує енергію чоловіка, знімає внутрішню напругу, допомагає бути в центрі себе, спокійним, зібраним і в ресурсі. Захистить від електромагнітного випромінювання і чужих енергетичних впливів. Лава або вулканічний камінь – це енергія сили і оновлення, символ вогню, мужності і дії. Лава чудово допомагає звільняти пригнічені емоції, які ти забив в дальній угол, і трансформувати злість у величезну життєву силу.
Лава
Підтримує в періоди змін і дає внутрішню стійкість. Це камінь, який заземлює, повертає до тіла і реальності. І також мені захотілося додати турмалін. Це для мене особливий камінь. Він чорний, буває різних кольорів. Це щит і провідник енергії. Це один із найсильніших каменів від енергетичних атак, заздрощів, втоми. Він постійно балансує твою енергію.
А квадрат
Квадратна форма, чи бочоночок, як я її називаю, символізує стабільність, центр і міцну основу. Турмалін дає відчуття опори в собі і внутрішньої гідності. Разом ці три камені – це потужний амулет.
разом
Шунгіт очищає, лава наповнює життєвою силою, турмалін захищає і утримує енергію в гармонії. Такі чотки – це як енергетичний щит і стабілізатор для чоловіка. Він відчуватиме спокій, водночас внутрішню силу, ясність думок і впевненість у своїх діях. Це ідеальний баланс між двома стихіями – землею і вогнем, та гармонізація твого енергетичного поля.